Коли я вперше з кимось зустрічаюсь, це переважно паніка, нерви і дуже багато поту. Окей, але <світування> ж ти <той> чоловік. невже <світування> тебе не хвилює, що ти не спатимеш ні з ким, крім мене? Ні, це мене мало хвилює. Мене більше хвилює паніка, нерви і піт. Навіть зі мною перші півроку я дуже страждав від зневоднення. Особисто для мене кайф у тому, що ми будемо разом усе життя. Чесно? Так. Але тепер, коли я почув про твої страхи, повертаються паніка, нерви і мені знову доведеться багато пити. Іди до мене, не переживай. Забудь. До того ж, у нас з тобою буде багато нового. Перший будинок, перша дитина, перший онук. Води, води, води.